Ксенія Мішина так сильно любить Україну, що вирішила разом ще з одним українцем записати відео на мові ворога.
Чем возвращаться к тому, что раньше было, и то, что тебя не устраивало, когда можно дальше продолжать расти и становиться с каждым днем все выше и выше, больше и больше, прекраснее и прекраснее.
Так от, героїня реаліті «Холостячка», відпочиваючи на Балі, записала подкаст зі своїм фітнес-тренером Сергієм Пилькевичем. Нехтуючи болем українців та тригерною реакцією на мову окупанта, Ксенія таки перерепостила на свій інстаграм уривок з відео, тим самим відмітивши інсту хлопця. Переглядаючи його соцмережі, і не скажеш, що він українець, бо він використовує для блогу англійську та російську мову. А давайте поміркуємо, що російська мова є просто міжнародною мовою. А ні, це мова ворога для української нації. Іронічно, що Ксенія Мішина є ведучою програми «Я люблю Україну», яку канал ТЕТ позиціонує як найпатріотичніше шоу про нашу велику нескорену країну.
Добрий вечір, любі українці! Це найпатріотичніше шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ.
Взагалі-то це був класний рекламний хід. Ведуча родом із Криму перейшла на українську і тепер сама популяризує мову. Але інколи свідома позиція є банальним пристосуванством, щоб заробити грошей. А також дуже дивує, що два українця до сих пір в публічному просторі свідомо обирають мовою спілкування російську. Причому на російськомовному каналі фітнес-тренера усе написано англійською. Така собі з виду солодка цукерочка, тільки всередині гівно. Повідомляє телеграм-канал «Культурна прачечна». Друзі, чекаю вас в коментарях, давайте обов'язково подискутуємо. А я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі!